Пролетіли роки, мов крилаті птахи. Час, коли ви в садочок ходили, дитсадок кожен ранок радо вас зустрічав, і ви теж його дуже любили.
Тож влаштуємо для вас випускний. Ви на сцені зустрінетесь знову.
Проводжає із сумом рідний садок, бо настав вам час вже в школі навчатись. На прощання запрошуємо рідних діток, всіх по черзі у кадрі з'явитись. Зустрічайте вихователі та випускники дві тисячі двадцять третього року старшої групи «Незабудка».
На фото на екрані ви помітно зросли, та ми пам'ятаємо вас малюками, коли у садочок ви прийшли із сльозами. Давайте разом згадаємо той час, коли вперше маленькими зустрів садочок вас.
У всіх я і про все запитую щораз. І звуть мене чомучкою дорослі повсякчас. Я прошу зрозуміти допитливість мою, бо невідомий мені світ, що тільки пізнаю. Чомучки, чомучки, ми дітки веселі, зростають чомучки у кожній оселі. Чому, куди і як? Ми дуже хочем знати, у вас знайдеться час. Дозвольте запитати.
Запрошуємо до слова наших випускників.
Срібний дзвоник скоро-скоро в школу всіх покличе нас. Ми війдемо в клас просторний, новий перший світлий клас.
Дід
Прощавай же, прощавай же, наш веселий світлий дім. Час прийшов тебе лишати, ти нам пора до школи всім.
Школі ми писати будем, вчити вірші із книжок, та ніколи не забудем наш веселий дитсадок.
Прощавай, садок дитячий, розлучатися нам час, бо вже скоро, зовсім скоро на дзвінок покличе клас.
Нас усіх прощання настрій, ми схвильовані украй. Скажемо разом школу здравствуй, де садочок наш прощай.
Садок ми залишаємо, настає прощальний час. Ви не хвилюйтесь, мами, буде це у нас гаразд.
Цікаво у дитячому садку було мені і гратись, і дружити. Та зараз вже до школи йду. Мене наукам в школі будуть вчити.
Дякуємо всім, хто працює в садочку. За ласку, увагу, турботу, привіт. Ми всі полюбили цей рідний куточок, бо тут нас навчили любити весь світ.
Слова вітання від директора нашого садочку.
Дорогі діти, вітаю вас зі святом, з випускним. Ви вже трішки підросли і стали дорослими, майбутніми школярами. Скоро ви зміните свої іграшки на книжки та зошити та зручні портфелі. Дуже сумно розлучатися з безтурботним дитинством, але на вас чекає нове цікаве шкільне життя. Тут, у дитячому садочку, вас всі люблять. Вихователі та помічники вихователів вклали частину своєї душі та любові у ваше виховання. Багато чому навчили, насамперед дружити. Приходьте в гості до нас та діліться своїми досягненнями в школі. Будьте старанними, уважними, добрими, допомагайте старшим і малюкам. Діти, не забувайте, чому вас навчили в дитячому садку. Бажаю навчатися на відмінно та радувати своїми досягненнями своїх батьків. Батьки, щиро дякую вам за підтримку та допомогу у проведенні дистанційного навчання. Підтримуйте і допомагайте нашим дітям і в подальшому шкільному житті. Це для них дуже важливо. Бажаю вам мирного неба в мирній країні. У добру путь, наші любі малята!
З найріднішого дошкільного порогу, з найкращої дитячої весни, у добрий час, у світлу путь дорогу навчання ми проводжаємо вас, щоб вам жилося у достатку і теплі, ми від всього серця побажаємо любові, щастя, миру на землі.
Дітки, хочу привітати вас із першим випускним, із закінченням дошкільного життя. Ви йдете в доросле життя, в шкільне життя. Попереду вас чекають великі, цікаві відкриття. Залишайтеся такими чуйними, милими та гарними діточками. Хочу сказати слова побажання для батьків. Дякую, дякуємо, батьки, за ваших гарних діточок. Матусі, я вам бажаю материнської радості, татусі, гордості батьківства. Вас є ким гордитися, ви разом сила. Дітки, в щасливу дорогу вам! Знайте, що дитячий садочок радо вас зустріне завжди.